Добрий день, мої учні! Сьогодні будемо розв'язувати задачі про прямолінійне поширення світла. Давайте навчатися разом. Задача 1. Чому дорівнює кут відбивання променів від плоского дзеркала, якщо кут між променем, що падає, і відбитим 100 градусів? Розв'яжемо задачу 1. Запишемо в дано, що нам відомо. Нам відомо, що кут, позначимо його гамма, це кут між падаючим променем і відбитим променем, дорівнює 100 градусів. Потрібно знайти кут відбивання, кут бета. Зробимо схематичний малюнок до задачі. Наша поверхня відбивання, падаючий промінь жовтий, відбитий промінь синій. Кут між цими двома променями гамма дорівнює 100 градусів. Це точка падіння променів на поверхню. Домалюємо перпендикуляр у точку падіння до площини, від якої світло відбивається. Тоді це буде кут альфа, кут падіння світла, а це кут бета, кут відбивання світла. Ми з вами знаємо за законом відбивання світла, що кут падіння альфа дорівнює куту відбивання бета. Ці кути між собою однакові. Кут гамма, який нам відомо, це сума кутів альфа і бета, і дорівнює він 100 градусів, як нам відомо з дано. Тоді кут бета дорівнює 100 градусів поділити на 2 і дорівнює 50 градусів. Відповідь: кут відбивання бета дорівнює 50 градусів. Задача 2. Дівчинка стоїть перед плоским дзеркалом. Як зміниться відстань між дівчинкою та її зображенням в дзеркалі, якщо вона відійде від дзеркала на 1 метр? Розв'яжемо задачу 2. Нам дано, що дівчинка стояла на якійсь відстані, позначимо її L1 від дзеркала. Потім вона відійшла на 1 метр. Позначимо це як дельта L, 1 метр. Потрібно знайти відстань між нею та її зображенням після того, як вона відійшла. Давайте створимо малюнок, як стояла дівчинка спочатку. Ось оце в нас дзеркало.
Зліва у нас дівчинка, яка стоїть перед дзеркалом, справа її зображення. Відстань спочатку була від дівчинки до дзеркала якась L1, і ми знаємо з вами, що від дзеркала до зображення теж була відстань така ж сама L1. Тепер створимо малюнок, коли дівчинка відійшла. Оце штриховкою позначені місця, де дівчинка була і її зображення були спочатку, а потім дівчинка відійшла на дельта L, на 1 метр далі. І зображення відсунулось далі від дзеркала, так скажемо, теж на цю ж саму відстань дельта L. Коли дівчинка відійде від дзеркала на 1 метр, то її зображення теж віддалиться від дзеркала на 1 метр. Тобто відстань між дівчинкою і її зображенням збільшиться на 2 дельта L. Подивіться на малюнок. Тут збільшилось на дельта L і тут, тобто на 2 дельта L, на 2 таких шматочки. А це 2 метри. Відповідь: відстань між дівчинкою і її зображенням збільшиться на 2 метри. Задача 3. Сашко бачить у невеликій калюжі зображення ліхтаря. Де саме розташована ця калюжа? Накресліть хід променів, які після відбивання потрапляють в очі хлопчику. Розв'яжемо третю задачу. Дано рисунок, а побудувати треба хід променів. Створимо рисунок. У нас є ліхтар, калюжа, яка слугує ніби дзеркалом, і хлопчик, який стоїть перед цим ліхтарем. Побудуємо точку О1, отримаємо дзеркальне зображення очей Сашка. Ніби Сашко відображається у дзеркалі. Це його очі, які є, а це їх дзеркальне зображення, як ніби він стоїть на поверхні дзеркала. Сполучимо О1 з ліхтарем, з лампою ліхтаря і отримаємо точку відбиття лампи в калюжі. Ось ці точки, промінь світла, який йшов від лампи, відбився в калюжі і потрапив у очі хлопчика. І він бачив відображення лампочки ось в цьому місці в калюжі. Відповідь – це малюнок з ходом променів, який ми намалювали. Задача 4. З яких точок простору олівець можна буде побачити в плоскому дзеркалі повністю?
Розв'яжемо з вами задачу. Дано рисунок, а знайти потрібно ділянку, де буде видно увесь олівець. Дзеркало, олівець, який лежить трохи збоку від дзеркала. Перше, що ми зробимо, це побудуємо зображення олівця А1, Б1 у плоскому дзеркалі. Намалюємо таке продовження дзеркала, ніби дзеркальна поверхня продовжується трохи далі, і малюємо зображення точки А і зображення точки Б. Це точки А1 і Б1. Зображення у дзеркалі, такому уявному, тому й промені уявні, буде ось таке. Проводимо із точок А1 і Б1 прямі через краї дзеркала. Із точок А1 промені, які пройшли через краї дзеркала, і з точки Б1 промені, які пройшли через краї дзеркала. Позначимо область, з якої можна бачити точку А1 жовтим кольором, ділянка 1, а точку Б1 блакитним кольором, ділянка 2. Зеленим кольором позначимо область, з якої можна бачити як точку А1, так і точку Б1 одночасно, тобто увесь олівець. Відповідь: малюнок з ходом променів, який ми намалювали. Задача 5. Кут між сонячним променем і горизонтом альфа дорівнює 58 градусів. Під яким кутом до горизонту слід розташувати дзеркало, щоб освітити променем дно вертикальної криниці? Давайте розв'яжемо з вами цю задачу. Нам дано кут, під яким кут до горизонту 58 градусів, під яким падав сонячний промінь, а знайти кут гамма, який ми позначимо. Давайте створимо малюнок. Це у нас колодязь, це дзеркало, сонечко над горизонтом, а це рівень землі, поверхня землі. Промінь світла, падаючи на дзеркало, повинен відбиватися і поширюватись вертикально вниз, щоб освітити дно колодязя. 1 – це падаючий промінь світла, 2 – це відбитий промінь світла. Кут альфа – це кут до горизонту 58 градусів, під яким цей сонячний промінь падав. Це перпендикуляр до поверхні дзеркала і кут між ним та дзеркалом 90 градусів. Позначимо кут бета, це кут між дзеркалом і вертикальним променем. Ось оцей от кут – це кут бета. Я думаю, зрозуміло, що оцей кут і ось цей кут однакові. Це теж кут бета.
Тоді, якщо ми подивимось на малюнок, кут гамма, який ми шукаємо, ось цей кут дзеркала до горизонту, який нам потрібно знайти, це кут альфа додати кут бета. Ось цей кут альфа додати кут бета, ось цей маленький. Якщо подивитись на малюнок, то ось оцей ось кут, який дорівнює 180 градусів, це два кута бета, ось один кут бета, ось і другий кут бета, два кута бета, додати кут альфа і додати 90 градусів ще. Ось оцей от. Ось оцей кут 90 градусів. Ось оцей. І в сумі вони складають 180 градусів. Якщо ми 90 градусів перенесемо в правий бік знаком мінус, то отримаємо два кута бета, додати кут альфа дорівнює 90 градусів. Звідси кут бета – це 90 градусів відняти кут альфа поділити на 2. Кут альфа у нас відомий, можемо підставити і порахувати, що кут бета дорівнює 16 градусів. Тобто оцей кут маленький і оцей кут маленький 16 градусів. Повернемося до ось цієї нашої формули. Тому кут гамма дорівнює кут альфа 58 градусів, додати кут бета 16 градусів і дорівнює 74 градуси. Відповідь: кут гамма – це кут нахилу дзеркала до горизонту, до поверхні землі, ось оцей, дорівнює 74 градуси. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.